Ми без Бога усі загинемо. Неважливо, хто ти, де ти є, прийми в серце Христа сьогодні, лише Він нас усіх спасе. Не надійся на своє багатство, спалахнути усе може вмить. Ми усі є у руках Божих, життя наше, а також смерть. Перед Богом живим покоріться, у молитві до Нього спішіть. Лише Бог може зупинити цю війну, в Його волі весь світ. Прийшов час довіритись Богу, час залишити свої гріхи. Лише з Богом усе переможемо, лише віра спасе від біди. Не дивися на свого сусіда, шукай Господа серцем усім. Не дай Бог, щоби ти загинув і у вічності в пеклі горів. Нам потрібно бути готовими, всім предстати перед Божим лицем. Знає Бог лиш, чи завтра настане, примирися сьогодні з Творцем. Не кажи, мені всього лиш 20. На кладовище ще раз сходи, там на вік багатьом 18. Вмить життя перервалось на землі. Ми не знаємо, скільки прожити, ще відміряв тобі Бог, мені. Нам потрібно життя так прожити, щоби душу свою зберегти. Час прощати, любити, цінити, час молитись, упокорити серця, обітницями Божими жити, в вірі твердо стоять до кінця. Ми без Бога усі загинемо. Пригорнись до Христа, душа, Його ім'я – сильна башта, в ній спасіння для твого життя.